Я є дочка блаженного священномученика отця Романа Лиска. І пам'ятаю, мені було п'ять років тоді, пам'ятаю, коли за татом прийшли і коли тата забирали в той день. Ну, вже самої ночі я вже, напевно, спала, коли тата забирали, я того не пам'ятаю, але пам'ятаю ревізію і цей страшний безлад, який зробили в хаті. Були ті чорні круки, як я цілий час вони були в моїй уяві такі. І тата забрали. Коли я вже рано встала, тата вже не було, мама сиділа плачуча і казала, я того збирати нічого не можу, була дуже в такому трансі. І мої старші два брати почали їй допомагати це робити. Але я, пані Леся, сказала, щоб більше акцентувати про Різдво. І перше Різдво, це тата забрали в серпні, перше наше Різдво було без тата, і нас запросила родина до себе. І, звичайно, я хочу підкреслити велику роль родини в нашому житті, яка підтримувала нас у всі важкі хвилини нашого життя. Нас запросила моя бабця Олена, вона була також дружиною священника. Правда, дідо мій вже був помер, він був священником в селі Махнівцях на Золочівщині. А жили вони вже, бабця жила зі своєю донькою у селі Берездівці на Ходорівщині, а ми жили в Городку. І коли ми їхали, це було зимовий час, і зими були дуже гострі. Ми їхали сто кілометрів, це було досить складно добратися до тих Берездовець. Їхали до, перед Ходоровом таке село Бориничі, а звідти часом пішки, як це в літі, а зимою нам прислали підводу і нас везли сім кілометрів до села Берездівці, де було наше те перше Різдво, таке сумне Різдво без тата, в родині маминої сестри і її чоловіка, отця Боднара, який був також не підписаний священник, він був підпільним священником. І якраз в цьому році ми, родина буде відзначати сторіччя з його дня народження. Його вже давно немає. Але я дуже маю світлі спогади про ту родину і, власне, про те Різдво. Це перше Різдво нас зустріла родина, яка мала своїх проблем багато, але вони нас зустріли дуже тепло. І пам'ятаю, що свято це було дійсно для нас, для дітей свято. Ми не дуже ще усвідомлювали, що тата немає, я вже це потім зрозуміла набагато пізніше. Хлопці були старші, вони то знали і розуміли. А я була мала, і ті два брати двоюрідні, які мене зустріли, також були такі веселі, і ми колядували, святкували. Свято було таке, як, як ми і зараз пам'ятаємо. Було Був дідух, було сіно, от зараз бачу, і це сіно мені згадується. Була земля встелена сіном, сільська хата, село Берездівці. І отець Боднар Микола почав з молитви і всіх поділяв просфорою із медом. І це вже бабця сама спекла, а бабця була дуже добра господиня, бо вона вміла завжди з нічого зробити щось. І, ну, я не знаю, спогади з того дитинства, чи може ми були голодні, але мені здається, що це було все таке смачне, страшенно, що неможливо передати. І, звичайно, що старалася вона зробити все якнайкраще. Пам'ятаю ту піч, в якій все пеклося. І оце Різдво, і ця молитва, і, і коляда. Правда, звичайно, колядували не дуже голосно, хоч це було село таке не дуже велике, під Роздолом. Ще то в той час нового Роздолу не було, був старий Розділ, потім вже він розбудувався. І оця коляда, це святкування та душевна така атмосфера дуже нас сильно підтримувала і підтримувала мою маму. А про маму свою я хочу сказати, бо моя мама ще живе, їй дев'яносто перший рік, і мама нас вивела в люди, і завдяки родині, яка постійно підтримувала нас. І я вклоняюся низько тій мужній жінці, яка, звичайно, мала багато сили і волі, щоб пережити ті дуже скрутні і тяжкі часи, тому що дуже багато з родини було вивезених, її сестра рідна взагалі пропала в УПА, ніхто не знає, де її могила, брат її молодший, знають, де його могила є. І дуже багато таких скорботних спогадів є. Але я хочу сказати, що оце відношення родини, ця підтримка родини, вона зіграла дуже велику роль у житті моєї сім'ї. І зараз я вдячна Богу, що мама ще живе, і що ми з нею спілкуємося, і вона має багато спогадів, хоч вона не пам'ятає, що хто вчора дзвонив і що говорили, але вона пам'ятає дуже багато з тих часів давніх, з тих давніх часів, і, і розказує внукам, і правнукам. Вона вже має багато внуків і правнуків, і зараз живе з моїм братом Любомиром. І я дуже тішуся, що Бог ще тримає її при життю і при розумі, що вона має силу спілкуватися зі своєю родиною і давати нам всім наснагу.